В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Говоримо сьогодні насамперед про західну реакцію на українські вибори. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Дональд Трамп телефоном привітав Володимира Зеленського з перемогою на виборах президента України і побажав успіхів. Про це повідомляють у прес-службі Білого дому. Дональд Трамп відзначив, що вибори відбулися мирно і демократично. Він підкреслив непохитну підтримку Сполучених Штатів українському суверенітету і територіальній цілісності. Президент Трамп також заявив про свою непорушну готовність працювати разом з новообраним президентом Зеленським та народом України задля втілення реформ, зміцнення демократії, покращення добробуту та викорінення корупції. Міжнародні спостерігачі підтверджують, другий тур президентських виборів в Україні відповідав міжнародним стандартам. Незначні порушення були, але вони не вплинули на волевиявлення. А от чи помітили вони втручання Росії, розкажуть наші київські кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Історичні вибори – велике досягнення для регіону, де мирна передача влади через виборчу скриньку трапляється рідко. Такими компліментами сповнені попередні висновки міжнародних спостерігачів щодо другого туру виборів, які відбулися в неділю. Американські спостерігачі відзначають, вибори були спокійні і добре організовані. Вільна конкуренція, високі стандарти, демонстрація зрілості української демократії.
And we went through a whole day.
Впродовж дня ми відвідали з десяток виборчих дільниць, були при підрахунку голосів. Навіть натяку не бачили на якісь порушення, нічого такого, що могло би поставити під сумнів результати волевиявлення.
Процедурно все так йшло спокійно, ефективно. Кожний в комісії знав, що яке в неї чи в нього було заняття. Не було мішанини, не було сварки. Так що з того боку, з процедурного боку, те, що наші спостерігачі бачили, це був самий найкращий виборчий процес.
Американські спостерігачі віддають належне українській владі, мовляв, зуміла зразково провести вибори в умовах війни з Росією.
Ці, ці вибори були історичними, оскільки вони могли бути настільки демократичними в обставинах, де на, на сході України продовжується явно мілітарна агресія. І в таких обставинах відбути демократичні вибори є надзвичайні досягнення.
Найбільш кричуще втручання Росії в ці вибори – те, що вона окупувала частину української території, цим позбавила права голосу мільйони українських громадян. Тому не треба шукати ще якогось прихованого втручання, коли таке явне просто у нас перед очима.
Американські посадовці наголошують, немає причин сумніватися в збереженні стратегічного партнерства між Україною і Сполученими Штатами.
Україна очікує процес передачі влади новому президенту. Переобрання парламенту буде в центрі уваги до кінця року. Попри це, підтримка України в Конгресі США і адміністрації президента залишається потужною, тому я переконаний, що українсько-американські стосунки залишаться міцними. Політики приходять і йдуть, але верховенство права залишається. На цих виборах воно не було порушене. Завжди є переможці і переможені. Таким є політичний процес, і я не думаю, що зміна влади в Україні якимось чином може погіршити наші стосунки.
Як позитив і приклад для сусідніх країн, спостерігачі відзначили факт проведення в Україні дебатів. Водночас на майбутнє дали рекомендацію: такі дебати мають проходити раніше, принаймні за тиждень до голосування. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Експерт американської неприбуткової організації «Центр міжнародного приватного підприємництва» Ерік Гонс радить команді Зеленського поставити за мету збільшення добробуту пересічних українців. Зміни, каже він, мають відчути не лише у Києві, а насамперед в українській глибинці. З експертом розмовляв Олексій Кузьменко.
Ukraine is now the poorest country in Europe.
Україна зараз найбідніша країна Європи. Моя порада команді Зеленського – робіть все у ваших силах, щоб зробити Україну багатшою. Це не означає робити Київ багатшим містом. Це не означає збагачення окремих осіб. Йдеться про добробут України загалом, а не лише у регіональних центрах і не лише у Києві, а навпаки, щоб зміни були помітні якомога далі від центру.
Експерт називає й реформу, яка, як він вважає, буквально чекає на команду Зеленського і може дати серйозний поштовх економіці і торкнеться більшості.
There's a couple of uh, reforms that are on the table.
Декілька реформ найбільш досяжні. Одна з них дуже політизована – земельна. Вона може негайно відкрити досить значний ринок фінансових послуг, можливості перетворення землі на цінні папери з метою отримання коштів на сільськогосподарське обладнання. Це, у свою чергу, дозволить фермерам та сільськогосподарським компаніям інвестувати у власну продукцію. Тут і криється потенціал. І я вважаю, що земельна реформа – це один із найочевидніших варіантів стимуляції економічного зростання у досить короткий проміжок часу.
А от громадяни України, які живуть за межами держави, переважно віддали свої голоси за чинного президента Петра Порошенка. У Сполучених Штатах за нього проголосували майже сімдесят чотири відсотки виборців. Чи не найбільшим розрив між двома кандидатами на користь Порошенка був на дільниці у Сан-Франциско. Наша кореспондентка Христина Шевченко почула першу реакцію тамтешніх українців на перемогу Володимира Зеленського.
Враження е, вкрай негативне, але ми маємо з цим змиритися, маємо з цим жити. Ми живемо тут, близькі живуть в Україні. Е, будемо дивитися, що буде далі.
Вітаємо Малоросію. Раз то населення не хоче нормального життя, ну там аргументи відсутні просто.
Гарний урок. Я тільки сподіваюся, що Україна його витримає.
Це, це просто е, я не можу повірити, що таке може відбутися в Україні. Тому це дуже сумно.
За минулі два роки Росія майже десять тисяч разів втрутилася у сигнали G P S по всьому світу. Випадки втручання зафіксували дослідники американської неурядової організації C чотири A D S. Поштовхом до масштабного дослідження стала інформація капітана одного з комерційних кораблів у Чорному морі. Дослідники кажуть, такі дії становлять небезпеку для навігації та цивільної авіації і називаються частиною російської радіоелектронної війни. Хто найбільше вразливий до таких дій Росії, дізнавалася Оксана Бедратенко.
Не заблукати в місті, тримати себе в формі, викликати таксі. Сучасні люди звикли покладатись на систему глобального позиціонування. Такою залежністю людства від системи G P S, однак, можуть скористатися зловмисники, що становить серйозну небезпеку.
Може статися багато. Наприклад, два кораблі можуть вважати, що між ними більша відстань, і зіткнутись. Наприклад, корабель, що проходить через Керченську протоку, наражається на набагато більший ризик зіткнутися з іншим кораблем або ризик порушити режим територіальних вод.
Томас Івінг – дослідник американського центру C чотири A D S, спеціалісти якого за останні два роки виявили майже десять тисяч випадків втручання Росії у сигнали G P S.
Загалом ми побачили, що дезорієнтація навігаторів росіянами відбувається у набагато більших масштабах і триває довше, ніж вважалось раніше. Це траплялося у Чорному морі, в Тихому океані, біля Владивостока та Мурманська, на півночі Росії, біля Санкт-Петербурга, а також в Москві.
Поштовхом для дослідження послужила інформація від капітана торгового судна у Чорному морі, розповідає Дейна Говард, президент Фундації захисту навігації.
I used to serve as the maritime navigation
Я служив у регуляторі морської навігації США і роками чув різні повідомлення про дивні речі, що відбуваються у російських водах із G P S. Однак у нас не було надійних даних до дві тисячі сімнадцятого року, коли капітан торгового судна у Чорному морі надіслав нам докази, фото екрана свого комп'ютера і радара, де його G P S вказував, що він не в морі, а за сорок кілометрів у місцевому аеропорту.
at a local airport.
Three, two, one.
Щоб отримати докази втручання, так званого спуфінгу, дослідники відправили спеціальне устаткування на Міжнародну космічну станцію.
М К С дала нам чіткий радіопідпис спуфінгу. Він стосувався в основному захисту урядових резиденцій в Криму.
Однак, на відміну від звичайного захисту стратегічних об'єктів, Росія не повідомляє про глушіння і застосовує надпотужні пристрої, які сягають нейтральних вод, говорить дослідник.
We observed
Наприклад, ми зареєстрували спуфінг G N S S на кораблях, які перебували поза територіальними водами Росії. Це було в Чорному морі.
uh, it takes place in the Black Sea.
Саме західні системи найбільш вразливі до такого втручання.
I think that uh, European countries and the United States are especially vulnerable because Russia, China, Saudi Arabia, South Korea have alternate navigation systems uh, that transmit from the ground, have had very high power, and are very difficult to disrupt.
Вважаю, що європейські країни та Сполучені Штати особливо вразливі, адже Росія, Китай, Саудівська Аравія та Корея мають інші системи, наземні. Ці країни не покладаються настільки на супутникову навігацію, як Європа та Сполучені Штати.
So those countries are not nearly as dependent upon satellite navigation as Europe and in fact, America G P S
Тому це справжня проблема, особливо для Заходу. Справді, Америка розглядає G P S як свій дарунок людству, а Росія своїми діями показує світові: ми можемо забрати це у вас, просто перемкнувши вмикач.
Russia saying to the whole world, we can take that away from you with the Flip of a switch.
Введення в оману G P S – частина російської радіоелектронної війни, говорять дослідники.
У звіті ми описуємо низку російських засобів втручання до глобальної системи координат у рамках ведення електронної війни. Це такі системи, як «Житель» та інші, що доповнюють російські бойові системи.
Well, I certainly think it's being
Я вважаю, що це однозначно використовується задля електронної війни. Відбувається багато випадків спуфінгу та глушіння G P S. Це очевидно у Сирії. Це також використовується поблизу навчань НАТО, щоб їм зашкодити. Тому навіть якщо відкрито війна не ведеться, це інструмент державного впливу.
an instrument of state power.
Електронні засоби ведення війни не є новинкою. Ще під час російсько-японської війни минулого століття російський телеграфіст заглушив сигнали японського корабля, і той не зміг завершити бомбардування. Царизм не оцінив новинку, і російський флот було вщент розбито. Однак тепер, стверджують аналітики, росіяни активно вдаються до засобів електронної війни, і це потребує належної відповіді. Оксана Бедратенко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Поліція Шрі-Ланки заарештувала двадцяти чотирьох людей, які можуть бути причетними до серії смертельних вибухів у церквах і готелях у неділю. Уряд країни покладає провину за жахливе кровопролиття на маловідоме угруповання радикальних ісламістів. За словами влади Шрі-Ланки, це перша серйозна атака, яку здійснили ці бойовики, але за підтримки міжнародної терористичної організації, ім'я якої влада не називає. Тим часом кількість загиблих зросла до двохсот дев'яноста людей, ще понад півтисячі поранені. Серед загиблих як і ланкійці, так і тридцять дев'ять іноземців. Загинули, зокрема, відома Україні шеф-кухар із донькою, а також троє дітей данського мільярдера Андерса Полсена, одного з власників популярного онлайн-рітейлера ASOS. За десять днів до трагедії один із високопосадовців поліції Шрі-Ланки попереджав безпекові служби про те, що радикальне угруповання готує серію атак смертників на церкви. Однак ніхто не відреагував на інформацію. Причина цього, за словами самих представників влади, у поганій комунікації на найвищих щаблях влади у Шрі-Ланці. Автоматизація може суттєво зменшити негативний вплив промислового сільського господарства на екологію. Про це свідчить дослідження Британського університету Гарпера Адамса. Після запуску мереж зв'язку нового покоління п'ять джі кілька, кілька ферм у Великій Британії вже почали використання малих автономних роботів для обробки полів та догляду за тваринами. Перші результати вражають. Чим саме, розкаже Руслан Петричка.
У цьому господарстві в центрі Англії немає великих тракторів. За полем доглядає ось цей чотириколісний трактор-безпілотник. А на дослідницькій фермі поруч корови самі повідомляють, що вони готові доїтися і самі йдуть до робота доярки.
Transponder underneath their chin, which is the one that controls the gate
У них спеціальний нашийник, який відкриває ворота до доїльного робота. Коли корова приходить, робот знає, хто вона і чого вона прийшла.
The robot then
Окрім доїння, дослідники можуть слідкувати за тим, де перебуває кожна тварина і як вона себе почуває. Все це стало можливим завдяки технології нового покоління п'ять джі, яка в двадцять разів потужніша за попередню.
Мати всеохопний зв'язок означає, що ми можемо відпускати тварин куди завгодно на великі території. Вони більше не мусять бути обмежені огорожею ферми.
Нік Крісо з компанії Cisco каже, нове покоління зв'язку дозволяє встановити розумні сенсори повсюди, де раніше не сягав інтернет.
Сучасні розумні системи можуть збирати інформацію від сенсорів, які розташовані на далеких відстанях. Мережа п'ять джі дозволяє це зробити. Вона може значно розширити можливості цієї ферми і ферм по всьому світу.
Виробники міні-робота для полів кажуть, така машина зробить справжню революцію у сільському господарстві.
Tom is the robot that will live.
Том – це робот, який житиме на цьому полі. Він невпинно робитиме сотні тисяч фотографій рослин і визначатиме їхній стан та можливі проблеми краще та швидше за будь-якого експерта-агронома.
Робот Том здатний оглянути кожну окрему рослину на полі. Його джі пі ес дозволяє працювати з точністю до двох сантиметрів. Співзасновник компанії каже, головна мета – повністю прибрати людей з полів.
Фермерам більше не треба працювати в полі, натомість вони зможуть зосередитися на тому, щоб зробити свою ферму успішним та прибутковим бізнесом.
Це може також привести до більш зеленого майбутнього. Компанія посилається на нещодавнє дослідження університету Гарпера Адамса, яке показує, що автоматизація може знизити негативний вплив сільського господарства на екологію на дев'яносто п'ять відсотків. Руслан Петричка, Голос Америки.
Новини, аналітика, реакції на події в Україні з Вашингтона, блоги про життя в Америці – все це разом із вибраними відеоісторіями можна знайти на нашому сайті час тайм крапка ком. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час Тайм». Вмикайте нас завтра о цю ж годину на цьому ж каналі.